Друзі, вітаю вас на україномовному годинниковому YouTube-каналі Horology. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. Друзі, я знаходжусь у Цюріху, у мене тут є певні робочі питання, але, безумовно, як можна знаходитись у Швейцарії і не зробити випуск або декілька про годинники, і не тільки. Цей буде, безумовно, про годинники. В мене була певна дискусія, коли я сюди їхав, а що одягти з собою? Безумовно, ти летиш до Швейцарії, логічно одягати якийсь швейцарський годинник. Але я швейцарський годинник ношу не тільки в Швейцарії, або японський не тільки у Японії. Тому цю історію я трошки відклав в сторону і задав собі питання, а про що ти зараз хочеш розповісти своїй аудиторії? Чим ти хочеш поділитися і про який годинник донести певні речі? І в цей момент я згадав, як трошки більше року тому Seiko презентували декілька своїх годинників, серед яких були годинники, які не те щоб зробили фурор, але були дуже несподіваними, але від цього не менш цікавими. Це були моделі у відомому корпусі вже Sumo, які багатьом полюбилися, моделі SEIKO Prospex Solar GMT. SFK 001 – це синій, і SFK 003 – це зелений. Я придбав цей годинник близько 2-2,5 місяців назад. І трошки забігаючи наперед, єдине, про що я шкодую, це про те, що не зробив цього раніше. Адже цей годинник не те, щоб коштує своїх грошей, з ним в мене виникає відчуття безумовне, що я не доплатив, що я винен компанії Seiko. І про все це ми поговоримо далі в розгорнутому відео, яке буде переливатись з Цюріхом, з годинниками в Цюріху, але фокус, безумовно, буде на Seiko Solar GMT і на мій досвід його використання. І в кінці більш детально поясню, що я про нього думаю, як я до нього відношусь, і кому я його рекомендую, кому ні. І підіб'ємо такі глобальні підсумки стосовно цього годинника, але теж трошки забігаючи наперед, скажу, що після цього солару в мене з'явилося ще два солари, не тільки від Seiko. І в цьому є свій шарм. В цьому є свій шарм, в цьому є свій кайф, але, безумовно, мабуть, із соларів, які в мене є, які я бачив інші, цей залишається лідером. Цей залишається лідером, і ось про це все я хочу вам розповісти з цього дивовижного місця, як і будь-яке, до речі, у Швейцарії. Це не про високі будівлі, це не про, знаєте, таке як Дубай, там, fashion на кожному кроці, всі розфарбовані і тому подібне. Це про спокій, про таку витончену вишуканість, про, безумовно, неймовірну годинникову атмосферу. Бо таку кількість годинників на зап'ястях у людей, як в Швейцарії, можна побачити мало де. Мабуть, я би зрівняв з Лондоном і все. Тому це все, по-перше, надихає, по-друге, спонукає до того, щоб робити відео і робити їх багато. Навіть десь там не в нашому графіку. Як я і обіцяв, ми будемо старатись. Друзі, вас попрошу одразу, поки ми не перейшли до детального огляду, підпишіться на канал, залиште свою вподобайку, залиште коментар. Виключно це допомагає розвитку україномовного годинникового Ютубу. Виключно це допомагає розвиватись і отримувати енергію для того, щоб робити все більше і більше контенту для вас. Переходимо до відео.
Знаходячись у літаку, мене не покидала думка: друже, що ти робиш? Ти летиш у Швейцарію в японському годиннику, в тебе купа швейцарських годинників, навіщо це все? Але буквально приземлившись, мене ця думка покинула, і єдине, про що я почав жалкувати ще більше, це те, що я не купив його раніше, бо годинник вийшов понад рік тому, і маю сказати, що в мене виключно позитивні враження від його використання. Це корпус Сумо, який, безумовно, багатьом вже давно полюбився. Це дайвер, це GMT, але на новому калібрі на сонячних панелях 5К65. Комбо дайверу і GMT – це те, що, безумовно, для мене є дуже важливим. І коли я розумію, що це поєднання можна отримати в діапазоні до $1000 в такому виконанні, це, безумовно, радує, куди рухається годинникарство. Безель. Безель має незвичний такий звук, не, я б сказав, не трушний для дайвера, але дуже приємний, проте хват нормально, можна працювати, але от якраз один із таких мінусів, який би я назвав, це хват безелю. Тобто так, трошки, я б сказав, не ідеально можна за нього вціпитися, але все ж таки свою функцію він виконує гарно і дійсно незвичний, але дуже-дуже приємний звук самого безелю. Годинник має товщину корпусу 13,2 мм, а діаметр 45 мм.
Мені здається, для такого діаметру і взагалі для такого набіру функцій 13,2 мм – це більш ніж адекватна висота. Взагалі годинник іде на сталевому браслеті з штамбованою застібкою, але в мене чомусь виникло бажання буквально одразу змінити його на НАТО-ремінець Беркенджеки. Безумовно, НАТО-ремінець додає трошки висоти годиннику, який і так не є там супертонким. Проте він зменшує загальну вагу. Це такий дуже масивний з великим браслетом годинник, тому мені було більш важливо все ж таки не товщину там якусь зберегти, а все ж таки знизити вагу, що НАТО-ремінець мені дозволив зробити. А висота там буквально на декілька міліметрів виросла, при 13,2 зі старту це не критично, і я не відчував жодного дискомфорту там сховати там годинник під куртку там, чи під пальто, тобто взагалі жодних проблем з цим немає. І важливий дуже момент, що корпус Сумо, як і в принципі King Turtle, наприклад, як і Самурай, от, наприклад, мені супер ідеально лягають на руку. Супер ідеально. Стрілки і мітки в цьому годиннику, звісно, покриті Seiko Lumibrite. Доволі крупні індекси, гарна читабельність, що дуже важливо для дайвера, водозахист 200 метрів, знову ж таки, GMT, знаєте, таке поєднання, яке для мене виглядає просто ідеальним, бо, в принципі, я не думаю, що я назву якусь там велику кількість конкурентів, де ви зможете за умовний там retail price там 780-800 доларів придбати 200-метровий дайвер з функцією GMT, дійсно з крутим люмом, який дуже гарно читається, з дуже приємним безелем і з новим, як мені здається, дуже надійним калібром і з безумовно класною точністю, там, як для кварцевого сонячного годинника, плюс-мінус 15 секунд у місяць. Так, це не грансейківські 15 секунд у рік, але, знову ж таки, це гарний показник і це надійна гарна історія, якщо вам кудись там треба десь летіти, не заморочуватись там з механікою і всіма цими історіями, то це буде гарне рішення. Незалежна GMT-стрілка за $800, скажіть мені, що можна придбати краще, і я буду дуже вдячний. Я дуже задоволений цим годинником. Скажу так, він з точки зору все ж таки розміру ідеально підійде тим, хто має зап'ястя 18, 18,5, 19.
На 19,5 і вище він може бути такий вже трошки замалуватий, може чогось не вистачати, бо він реально дуже збалансований і дуже збитий, і я б не назвав його 45 мм ніяк. А на менше 18 він вже може виглядати так трошки, трошки незграбно. Тому цей момент враховуйте, але хто шукає дайвер з функцією GMT на класному калібрі, реально в дуже збитому, збалансованому корпусі, там до $1000, та навіть виходить там до $800, то це, я вважаю, буде ідеальне рішення. Я дуже задоволений, і мені складно назвати якусь подібну купівлю годинника там в діапазоні 700-800 доларів, якою я був би задоволений більше. Seiko не перестає дивувати. Будемо чекати, що вони нам ще нового запропонують в цьому році, в наступному. Але цей анонс минулого року, який я трошки пропустив і там придбав буквально там місяці три назад годинник, мене вразив. Мене дійсно вразив. Я не думаю, що я хотів би бачити цю модель в корпусі меншому, хоча це було б цікаво. Я думаю, дайвер GMT на цьому калібрі 5К65 в корпусі, наприклад, там 41, знайшов би ще більш широку аудиторію. Але з точки зору того, як він збалансований, я б не хотів його зменшувати, і мені ідеально підходить той розмір, в якому він є, та висота, той розмір від вушка до вушка, а вона складає 51,8 мм. От не знаю, я розумію, що є багато прихильників більш компактних розмірів, і я, до речі, до них відношусь. Я залюбки ношу 38 мм, 36 мм, але в цьому випадку мені ідеально він сів, я розумію діапазон там розмірів зап'ясть, на який він сяде не гірше. Можливо, Seiko піде цим шляхом і буде реалізовувати цей калібр у свої інші моделі і випустить якусь альтернативну все ж таки версію там 41-42 мм дайвер з функцією GMT на цьому калібрі, і це, я впевнений, буде дуже круто. Він знайде, безумовно, велику кількість шанувальників, які, я розумію, з певних причин на 45 мм, можливо, навіть і не дивляться. Але знову ж таки, підбиваючи підсумки певні, повторюсь, з точки зору того, як цей корпус збитий, наскільки він збалансований, наскільки він, в принципі, невисокий спочатку, бо 13,2 це там далеко не товстий годинник для дайвера, для GMT, для корпусу 45 мм. Planet Ocean, купа моделей є там по 18-19, тому це реально дуже збалансований годинник, який, надягаючи, ви б, мабуть, ніколи не сказали, що це 45. Я думаю, що максимум, щоб ви озвучили, що це там 42-42,5 міліметри.
Ось тому, як буде відбуватись розвиток цих моделей, розвиток калібру 5К65, будемо дивитись, будемо аналізувати. Але, друзі, в кого 18-19 мм зап'ястя, це буде ідеальне рішення з точки зору певних потреб, якщо, безумовно, вони у вас є, наявність такого комбо Diver плюс GMT, сонячний механізм до $800, кайф, просто кайф. Садите на будь-який гарний НАТО, зменшуєте вагу і отримуєте, безперечно, задоволення. Окрім, до речі, синього кольору, який, безумовно, в мене ви побачили в цьому відео, цей годинник ще є в зеленому виконанні, також кому там що ближче до душі, кому там синій, зелений, теж певний вибір є. Я думаю, що, до речі, там кольорова гама, вона буде розширюватись. Вона буде розширюватись, я в цьому впевнений, бо годинник, до речі, в дуже багатьох місцях дістати непросто. Тобто в будь-який там дилерський магазин, де є Seiko, прийти і сказати мені ось цей синій чи ось цей зелений не вийде. Тобто є багато місць, де його немає, там треба чекати якусь поставку, або є синій, немає зеленого. Тобто попит доволі великий. Попит доволі великий, як і в принципі, наприклад, в Польщі дуже великий попит взагалі на годинники з технологією Solar. І, в принципі, це прикольно. Мати в колекції Solar годинник, який там закриває певні потреби, вирішує певні питання і забирає певну головну біль. Це круто. Якщо вибирати Solar, особливо перший, щоб не розочаруватись там в якихось нових моментах, незвичних для себе, це буде ідеальне рішення. Це вам каже людина, яка їх не продає, яка його купила, носить і кайфує.
Друзі, ось такий випуск вийшов про японський годинник у Швейцарії. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви прониклись цим годинником, як проникся ним я. Вас прошу залишати коментарі, вподобайки і підписуватись на YouTube канал. Виключно ці речі допомагають розвивати україномовний годинниковий контент і отримувати енергію, щоб це робити. Бо виключно все це відбувається для вас і з розумінням, що це не дарма, що є аудиторія, яка хоче розвивати українську культуру годинникову, годинникову культуру носіння в Україні, дізнаватись про годинники і слухати про це українською. Заради цього ми це і робимо. Дякую усім, хто вже доєднався, а інших чекаю в підписках, в коментарях. Давайте знайомитись і розвивати україномовний годинниковий контент разом. Дякую, друзі. Побачимось у нових відео.